Вітаю, друзі! дев'яте листопада, неділя. Україна звинуватила Росію в ударах по підстанціях атомних електростанцій. Про це пише Financial Times. За даними видання, українська влада заявила, що внаслідок масової атаки в ніч на восьме листопада були уражені підстанції, які живлять Хмельницьку та Рівненську атомні електростанції. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За словами Сибіги, удари були ретельно сплановані і Росія свідомо піддає ядерну безпеку Європи небезпеці. Сибіга закликав до термінового засідання Ради керуючих МАГАТЕ та звернувся до країн, які цінують ядерну безпеку, особливо до Китаю та Індії, з проханням вплинути на Росію. Водночас директор МАГАТЕ пан Гроссі зробив наступну заяву. Ось вона. Ситуація з ядерною безпекою та захистом в Україні залишається вкрай нестабільною. Хмельницька та Рівненська АЕС були змушені знизити е, виробництво електроенергії після нічної атаки на електропідстанцію, яка має критичне значення для забезпечення ядерної безпеки. Гендиректор агентства Гроссі знову закликав до максимальної стриманості, щоб уникнути інцидентів, які можуть призвести до радіологічних наслідків. Але тут цікавий момент. Вчора на, в районі Запорізької атомної електростанції тривало перемир'я. Вперше за багато років. Запорізька атомна електростанція вперше за останні шість місяців відновила доступ до ре-, е, <clears throat> резервного енергозабезпечення, повідомив Гроссі. Це стало можливим після завершення ремонту другої лінії електропередач, проведено в рамках локального режиму зупинення вогню, погодженого з МАГАТЕ. Тобто, друзі, виявляється, можна. Виявляється, можна домовлятися про перемир'я. Якщо опиняється світ на межі ядерної катастрофи, хоп, і перемир'я. На добу треба, на добу треба, було б на два, було б на два.
А так, Росія наносить удари по підстанціям АЕС, Україна наносить. В Курчатово скільки було ударів і в сторону Курчатова. Граються з ядеркою, як діти з сірниками. Просто наслідки можуть бути страшезні для цілого світу. Я от пригадав е, Чорнобильську АЕС. Я пригадав, як маленьким в Лубнах е, е, по «Голосу Америки» дідусь почув про катастрофу, тоді офіційні канали е, мовчали, і е, заборонив іти нам на першотравневу демонстрацію. Е, так от, зараз світ близький до нових отаких от катастроф, до нових отаких от зіткнень. Світ е, знаходиться на межі. І е, винних тут, е, звичайно, Росія агресор. Звичайно, Росія захопила Запорозьку АЕС. Е, але я спрашував, запитував е, у працівників МАГАТЕ, кажу, а як так вийшло? Чому ви дозволили? Вони кажуть, ну ми ж не воюємо. І якби там був якийсь спротив, каже, її здали. Якби її не здали, то ми б не дали б вести бойові дії на атомній електростанції. А е, її здали. Українські фахівці, які там працювали, українські працівники, керівники українські станції здали її, Запорізьку атомну електростанцію. Тому там опинились росіяни. І так само здали і Чорнобильську АЕС. Просто росіяни в рамках домовленостей, коли покидали Київську область, покинули і Чорнобильську АЕС. Більше того, Чорнобильська АЕС, по ній прилетів дрон. Дрон російський. Летів він, правда, на Київ, а потім якось дивно розвернувся і бахнув по арці, по укриттю Чорнобильської АЕС. Я не буду розказувати про корупцію, яка супроводжувала побудову і прийняття в експлуатацію цього купола. Скажу тільки, я про це вже не раз говорив, можете на каналі тут подивитись, скажу тільки те, що нагадаю, що горіло це укриття десь місяць, отак от набудували таку собі історію, що місяць десь воно горіло. І, друзі, Хочу нагадати, дрон був, схоже, перенаправлений, бо летів на Київ, розвернувся і вдарив по ЧАЕС. Тоді ж мені стали відомі подробиці там п'янки, на якій сиділи е- смотрящі так звані від спецслужб, від інших органів, е- випивали, і один прямо сказав, що от ми ж показали, що може бути на прикладі Чорнобильської. При необхідності на Хмельницьку прилетить. Ми будемо воювати до останнього. І ми світу покажемо це все. Дивіться, е- полоумних, які готові спалити світ, Україну, да не доставайся ж ти нікому, їх дуже багато. І режим зелених гнид на чолі з Вовою Зеленським, він ними перенасичений. Вони готові спалити Україну для того, щоб замести сліди. Сліди своєї корупції, сліди мародерства, сліди воєнних злочинів проти України, українців і українських збройних сил. Вони готові набагато. Так само набагато готова Росія. Ми знаходимося в кроці від ядерної якоїсь катастрофи. Тому, а давайте, може, зупинимося і як на прикладі Запорізької АЕС розійдемося і припинимо гратися з ядерною безпекою. І українська влада, і російські військові. Припинимо. Бо це заведе нас до великого, великого горя. Думайте, спостерігайте, залишайтеся з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.